Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Е, Ну, план спочатку був е, інший. Ми не мали там, е, трішки мали мене загравати, десь виходило, десь не виходило. Коли загравали, десь в мене не виходило. І ну, це, можливо, трошки ламало, тому що багато промахів, а промахи з-під кольця — це, ну, не знаю, напевно, найбільш демотивуюча штука. І в другій половині якось більш-менш розібралися, зібралися, гарно зіграли на підбираннях. Е, шістнадцять передач, одинадцять втрат, що, ну, все краще, ніж в Запоріжжя. Тому у нас було, в принципі, більше володінь і через підбирання, і через е, перехвати, через їхні втрати. Е, тому, я думаю, і такий результат.
Е, Перш за все, перш за все, хочу подякувати Збройним силам, що ми е, в місті Дніпро маємо можливість грати в баскетбол, показувати якби свою гру. Е, Завжди, завжди дякуємо і не будемо переставати дякувати. Що стосується безпосередньо баскетболу, звичайно, дуже напружена була така підготовка. В процесі підготовки у нас були проблеми якби із процесом через те, що да, зменшилась у нас кількість гравців. Попрощалися ми з Тернером і були трошки, трішки проблеми з підготовкою безпосередньо до матчу. Всі розуміли, що грати з Запоріжжям в Дніпрі, плюс якби так само вони мали перед цим декілька близьких матчів і відповідно всі розуміли, що гра буде нервова, але щоб настільки нервова, ну типу, я напевно не, не очікував. І приємно, що в другій половині хлопці зібралися, почули мене і відповідно ми почали грати той баскетбол, про який ми домовилися. Ну, звичайно, якби дуже непоганий матч зіграв сьогодні Степан Лесик. В принципі, якби дуже, дуже тяжко нам якби знаходити зараз йому заміну. Ну і відповідно, як завжди буває в таких, в таких ситуаціях, коли ти граєш з, з найближчим якби таким суперником в турнірній таблиці, відповідно, завжди в суперника летять трьохочкові. Ну, відповідно, сьогодні Запоріжжя показало майже сорок відсотків влучань. Влучали, в принципі, всі, хто, всі, хто кидав, всі влучили. Але приємно, що хлопці зібралися, знайшли якийсь баланс в захисті і почали рухати м'яч в нападі. Відповідно, маємо такий результат. В кінці, звичайно, не, не вистачило десь холоднокровності і мали ще якби таку валідольну, валідольну останнє, валідольне останнє вкидання від Запоріжжя.
На місце Тернера чи шукаєте ви іншого легіонера, чи поки будете обходитися внутрішніми ресурсами?
Шукаємо.
Будете заміна все ж таки, так? І стосовно Аарона Рідлі, який відверто прогуляв першу половину матчу, так, два очки набрав.
Да.
Чи були слова якісь адресовані персонально йому після, ну, великій перерві?
Були, але я вам їх не скажу, в принципі.
Ні, мені просто сам факт, чи говорили ви з- прямо з ним.
Ні, були, були сказані, були сказані, він професіонал, я думаю, якби він зрозумів їх і, відповідно, ми бачили в другій половині якби вже іншого Рідлі.
По-перше, я би хотів подякувати бійцям З С У за те, що вони в той- цей важкий час нас боронять. А на рахунок гри, що тут сказати, ми не виконали установки тренера. Повністю програли десь дуже важливі підбори в кінці, які би нам дуже допомогли. Ну і дали дуже багато Лесику. Він дуже багато зняв вас підборів і забив очків. Так, то все. Надіюся, в майбутньому будемо більше виконувати установи тренера і будемо вигравати і радувати наших вболівальників.
Ми знову не з'явилися на грі. Це було у першому колі. Ну, точніше, не так. Точніше, після першої половини ми поїхали додому. Друга половина – це не гра, це антибаскетбол. І я розумію, що дещо втратили ігровий ритм, але так грати не можна. двадцять сім підборів на нашому кошу. Це майже все. Зовсім таке повільне, повільний напад, який не дає ніяких дивідендів, нема легких очок, нема очок з бистрого відриву, швидкого відриву, нема гри в ізоляції, яка проходила ще в першій половині, нічого нема. Дуже тяжко коментувати ці другу половину, тому будемо думати, що з цим робити, щоб завтра не виглядати так погано, як сьогодні.
З чим ви пов'язуєте такі різні половини своєї команди? Це якісь ментальні штуки, чи, можливо, фізично? Чому, чому, чому така велика різниця?
І фізично, і ігровий ритм, я ж кажу, був дещо втрачен, тому що скільки ми три тижні не грали. Так, і сьогодні, на жаль, в другій половині не знайшлось лідера. Тут гравець, який повинен був взяти на себе у самі тяжкі хвилини, у нас не знайшовся. Тому о, маємо те, що маємо. Хлопці е, дещо <laughs> після останніх матчів повірили у себе, а зараз <laughs> тяжкі, тяжка праця їх виводити з цього состояння, яка, яке не дозволяє їм грати так, як вони вміють. Тому до завтра.